Одразу розпочну цей ефірний слот з карти повітряних тривог. Будь ласка, зверніть увагу, тому що повітряні тривоги ширяться Україною. Новгород-Сіверський район Чернігівської області наразі у зони небезпеки, і щойно поширилась тривога на Шосткинський та Конотопський райони Сумщини. Також у зоні підвищеної небезпеки Одещина. Ми бачимо на мапі, вона також червона. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про пуски керованих авіаційних бомб на Донеччину. Каби рухаються на Сумщину і на Чернігівщині. Безпілотники в районі Новгород-Сіверського. З приводу Одещини поки що чекаємо на офіційну інформацію, з чим пов'язана там тривога. Але, будь ласка, друзі, тривога і реакція на тривогу – це важливо. Тому збирайтеся в укриття. Якщо ви досі ще не там, будь ласка, ідіть туди, беріть своїх друзів, рідних. Будь ласка, не ігноруйте безпеку. Ви розумієте і знаєте, що можуть наробити російські безпілотники, російські ракети, ворожі дрони, до яких наслідків це може призвести. Тому власна безпека – це найголовніше в даний момент. Маєте подбати про себе. І далі будемо говорити про ситуацію на Чорному та Азовському морях, зокрема про ВМС України. Вони мають можливість, але не атакують так званий тіньовий флот Росії, оскільки Україна дотримується міжнародного морського права та екологічних аспектів. Море достатньо забруднене агресором, про таке проінформували у Військово-морських силах України. І зараз до ефіру долучаємо Дмитра Плетенчука, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, пані Вікторія. Доброго ранку, студія, доброго ранку глядачам нашим.
Давайте розпочнемо з оперативної обстановки в акваторії Чорного та Азовського морів. Яка вона зараз? Чи є ворожі ракетоносії на бойовому чергуванні?
Стандартно там знаходиться підводний човен, в принципі, доволі вже знайома всім ситуація. Він є ракетоносієм, тому що один з підводних човнів зі складу Чорноморського флоту не є. Але це і так, він має на борту відповідне озброєння. Врешті акваторії російських кораблів не спостерігається. Тому, відповідно, ми вважаємо небезпеку такою, що присутня, і моніторимо ситуацію. В повітряному просторі, на жаль, далі працює російська авіація. Зараз у нас на Одещині лунає так само тривога, чутно за вікном, і Згодом буде зрозуміло, чи долучається до цієї небезпеки безпосередньо ракетоносій.
Пане Дмитре, а яку максимальну кількість ракетоносіїв Росія зазвичай виводить в море на бойове чергування, зокрема під час чергових атак на територію України? І скільки загалом у них лишилося таких кораблів, які можуть переносити ворожі ракети саме у порту Новоросійська, де, власне, ці кораблі Росія і переховує?
Тривалий час було не скільки така от чисельність. До цього сталою практикою було тримати підводний човен. Для атаки вони можуть вивести, там, наприклад, за межі воєнної гавані, Цемеську бухту, один-два носії. Такої минулої атаки вони застосовували якраз таку тактику, вийшли, відстрілялися, повернулися. Загалом вони мають 5 кораблів і 3 підводні човни, які є носіями крилатих ракет, тобто 8 носіїв. Сумарний залп може складати більше 50 ракет, але знов-таки в такому вигляді їх ніколи не застосовували. Це є свої причини. Максимальна кількість була застосована до 3 одиниць, наскільки я пам'ятаю, за всю історію.
А з якою періодичністю Росія зараз застосовує калібри? Про що свідчить статистика за літо, зокрема?
У минулому місяці було 2 застосування, в позаминулому 1, в цьому 1. Червень був більш такий напружений в цьому сенсі, було кілька застосувань, і до цього теж вони навесні по одному разу застосовували. Тобто це може свідчити про те, що або вони самі розуміють малу ефективність застосування саме цих систем озброєння, або у них є відповідні складнощі з застосуванням. Знаючи росіян, я схильний до другого варіанту, тому що вони завжди використовують потенціал максимально, і в червні, пам'ятаєте, була така чудова операція, «Павутиння» називалася. Можливо, вони намагалися в такий спосіб компенсувати втрати в своїх спроможностях щодо ударів з повітряних носіїв. Можливо. Але так співпало, що саме в червні вони були найбільш активні. А так, здебільшого, ці платформи вони використовують там до кількох разів на місяць. При цьому сама ефективність цих ракет доволі станом на теперішній час не те, щоб сумнівна, але точно невисока. Тому що останні два застосування більш-менш такі великі, 14 з 16 ракет як мінімум було знищено.
Пане Плетенчук, а скільки кораблів зараз ворог тримає в тимчасово окупованому Криму і що це за судна?
Це суднозабезпечення, допоміжний флот так званий, тобто це одиниці, які не можна назвати бойовими, але вони зі складу флоту, тому що вони виконують завдання забезпечення його діяльності. Не менш важливу зараз роль відіграють саме в Криму там малі катери, які вони використовують для того, щоб охороняти пункти базування, водний район патрулювати, там, вести протидиверсійну оборону. Це різноманітні катери, на кшталт Гречонка або Раптора, або там ще декілька проєктів у них є. Це невеликий катер, який дозволяє там розміщувати невеликий екіпаж там, до 10 людей, які відповідно можуть виходити в море там і виконувати якісь завдання. Проте це не корабель. Озброєння відповідного він не має. Можу сказати, що це такий спосіб адаптуватися під ті умови, які для них створили Збройні Сили України. І періодично вони ці катери теж втрачали, особливо під час здійснення ротаційних заходів на деяких ділянках узбережжя, недоступних для автомобільного транспорту. <clears throat> Нещодавно так само військово-морські сили знищили черговий швидкохідний катер. Але, знов-таки, це вже наслідки боротьби з основною частиною. Основні кораблі бойові вони вивели з Криму вже доволі давно. Останньою краплею для них стало дистанційне мінування нашими дронами одного з патрульних кораблів, який за 2 доби отримав 2 мінних пошкодження. І після цього вони вже в Крим не поверталися.
Пане Дмитре, а загалом яка інтенсивність зараз патрулювання Росією повітряного простору, водного простору? Чи посилюють вони захист порту у Новоросійську, де ховають свої кораблі, зокрема ракетоносії, і Кримського мосту?
Посилити ці об'єкти в захисті, мабуть, вже неможливо, тому що там стягнуто дійсно багато всього, але тактика залишається, в принципі, незмінною. Це в разі небезпеки покидати порт. І ми це спостерігаємо періодично, вони виводять свої кораблі геть, тому що розуміють, що скупчення таких цілей, звісно, може, скажімо так, змусити нас хвилюватися і щось з цього приводу зробити. Тому, відповідно, вони, знаючи нашу тонку душевну організацію, вимушені періодично з гавані вискакувати усім своїм складом і чекати, допоки ситуація не зміниться. Що стосується Криму, да, там багато насправді систем ППО, і місто не прикривають доволі щільно. Цей символ своєї імперської політики вони зберігають не тільки як логістичний інструмент, а, звісно, як і символічний такий інструмент, і користуються ними надалі. Але ситуація ця все одно одного дня зміниться, звісно.
Обов'язково зміниться. Ми в цьому не сумніваємося. Пане Плетенчук, дякую вам за те, що долучилися. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.